Привіт усім, хто так чекав нашого щонедільного випуску «Ого, які люди!» І я вкотре усіма силами спробую вас не розчарувати. І сьогодні ви побачите, як оживає легенда вустами маестро. Володимир Гришко виконав обіцяне і, як завжди, полонив найвибагливішу публіку своїм неповторним талантом. А саме зараз уважно придивіться, трохи напружтесь та спробуйте пригадати, коли і як ми познайомились із цим ого яким французом на ім'я Поль Манондіс. Я думаю, можливо, ви мене вже згадали. Якщо ви не згадали, то я нагадаю нашим глядачам. Якось з Полем ми вже співали «Рідна мати моя».
Да, все, на Freedom Club, да?
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене. Сьогодні ми з вами знаходимось на презентації нової пісні, я так розумію, так? Чи це альбом? Що це таке?
Пісня, пісня.
Це пісня.
Это «Небокрай».
Я вам хочу сказати, він же так російською мовою гарно почав.
Українською.
І українською мовою почав гарно розмовляти.
Скажу одразу, що створювати якісний музичний продукт співаку французького походження важко. Перш за все, правильна вимова звуків – справа не з легких, але я відчуваю підтримку з боку коханої людини. Олена мене надихає і допомагає у всьому. Ми старались максимально використовувати українські народні інструменти. Але перша версія пісні «Небокрай», до речі, була у стилі поп-рок. Та в останній момент вирішили зупинитись на істинно українському варіанті.
А ось тут я попрошу зупинитись. Поп-рок, кажете, передумали ви? Не можу сказати, що я почувалась якось незручно, але легку, так би мовити, збентеженість у моїх очах не помітити було неможливо. Знаєте, от ви мене з цим поп-роком дуже сильно сьогодні підвели. Тому що коли я <laughs> так, одразу зрозуміло, да, чому?
I understand. No.
Я, власне, сьогодні так вирішила, думаю, ну, в общем, приїду я на мотоциклі, знаєте, як ніби от всю ніч гуляла з байкерами. Ситуація дійсно смішна. До речі, родина Манондіс гостинно запропонували мені знайти вишиванку, в яку я б перевдяглась. Втім, для цього потрібно було б когось роздягнути.
Ми можемо щось знайти, але де ви перевдягнутися?
А, можна знайти, в що мені переодягнутися?
We can ask someone.
Когось роздягнути треба для цього.
А, когось роздягнути. Я думаю, що Поль просто хоче когось роздягнути. Я зрозуміла. Дуже цікава пропозиція.
Пропозиція цікава, але краще не треба. Тим більш серед запрошених дуже багато ваших близьких друзів. Скажіть, будь ласка, в яких стосунках ви з Полем і, ну, як ви його підтримуєте?
Поль поки що спостерігає за тим, що відбувається в шоу-бізі. Ми йому радимо, щось показуємо.
Мені особисто там Поль допоміг в написанні пісні, з якою я буду брати участь в Євробаченні, бо я обрав французьку мову, а Поль в нас все ж таки носій, і він професійно мені допоміг підготуватися.
Так, а ще у мами були сольні концерти, і ми разом з Полем співали на цих концертах. Ну і плюс його родина дуже така весела, скажімо, з ними дуже гарно проводити час. Позитивні люди, <laughs> так.
Позитивна і, да, і
Якось поріднилися за останній час, да.
життєрадісні.
Ну, якби сцена нас об'єднала.
На концертах Ніни Матвієнко, нашої дзвінкої пташечки, Поль дійсно дивує своїм відчуттям української душі. А тепер ще й пісня, в якій так зворушливо звучить розповідь про кохання двох людей, що знайшли одне одного, незважаючи навіть на велику відстань. І це їхня історія кохання, тепер вже подружжя Поля та Олени Манондіс. Історія про те, як іноземець знайшов свою кохану на чужій для себе, але такій рідній для нас українській землі. Але дуже швидко стороння країна стала для француза рідною.
Знов питаю тебе я, чи ти тільки моя, і у відповідь земля.
А головне, що й для нас став таким рідним.
Тоша, а есть здесь самогончик? Потому что я думаю, я не вижу, как один француз пьет самогон. Хочешь? Посмотри. А кто есть? Будемо? Будемо? Будемо, будемо, будемо! Слава Україні! Слава нации! Вау, это мой мечта, говорить <laughs> один раз такое.
Ну, звісно ж, таке не часто зустрінеш, зокрема тому, що ти, Поль, у нас єдиний відомий француз. Наскільки в Україні легко чи важко робити такий бізнес? Приміром,
Насправді ми у нашій сім'ї з дружиною та тещою намагаємося створити незалежний продукт. Но зазвичай великі компанії продюсерські відповідають «ні». Їм, звісно, цікаві популярні артисти, адже зацікавленість продюсерів в першу чергу фінансова, незалежність і творчість на першому плані. Але головне багато працювати і неважливо у якій країні.
дуже вірно сказано. І думаю, з такою працелюбністю і талантом успіх вже в ваших руках. Адже саме така щирість та душевність зараз як ніколи потрібні Україні. Це для нас дуже цінний подарунок. І у мене для Поля є подарунок. Ніна Матвієнко, з якою так багато пов'язано, не змогла бути разом із нами в той вечір. Адже вона щаслива бабуся і залишилась удома зі своєю онукою. Втім, це не завадило нам почути її слово.
Це дуже оригінальний взагалі хлопець, і взагалі оригінальний.
А оригінальний саме чим для вас? Тому що я чую багато від когось.
Він музикант, повірте мені. Він чує інтонації. От чому він полюбив пісню «Квітка душа», бо він саме через інтонації, вібрація голосу, він відчув співачку.
Він навіть слова ще не знав, але йому вони подобалися. Кожне слово, він має переклад на кожне слово, і він їх проковтнув. Він навіть, знаєте, аж сльози в нього в очах, він от Ніна співає, Ніна, от він так говорив. І я навіть не сумніваюся, я просто їм дійсно хочу зараз подякувати за таку багатогранність їхнього подвигу, тому що зараз отак просто взяти з нічого почати. Я вітаю, я дуже рада за нього, я хочу, щоб, ну, у нас не... У нас ціниться голос, а в нього є голос. Тому я бажаю успіху. Він справді наш став український.
Думаю, Поль вже наш український. Гостей і друзів розважали у найкращих традиціях українських вечорниць. Досвідчена пані Солоха давала безцінні поради, пригощала справжнім самогоном та ще й допомагала дівчатам знайти свою долю. От як усе було просто раніше в українському селі. Очі зав'язали, три рази крутнули, ти пальчиком показала і все. Вибір зроблено. Ти вже не дівка, але понервувати все ж трохи довелось, бо ж очі мої не бачили, що обирали.
Гарну пару собі вибрала. А ти, Іриночка, Іриночка, тобі що підказує?
Боюся я витащити. Отой, що подержаний, чесно, боюсь, що то він. Вам смішно, а мені за традицією з тим жити. Але я везуча, такого легіня собі вибрала. Кажу чесно, до того моменту, поки мені не розв'язали очі, я була впевнена, що одна єдина прийшла не у вишиванці.
Первый раз вижу, чтоб жених так радовался.
Ну ви тільки подумайте, очима не бачила, а наосліп знайшла. Насправді, скільки ж мудрості, щирості, добра та веселощів в українській культурі. Та, здається, ми трохи втратили здатність відчувати серцем. Тому хочу подякувати нашим героям за те, що вони нам про це нагадують. Сподіваюсь, ви вже трохи розслабились і налаштувались на ноту душевності, бо на черзі у нас ого яка людина Володимир Гришко з концертною програмою, на яку ми так довго чекали. І ось дівчатка вже зустрічають нас з дуже смачним шампанським, холодним таким, з бульбашками. Я гарно розпробувала, ну дуже гарно розпробувала, тому, як чуєте, трохи втратила голос. Але, кажуть, талант не проп'єш. І я вже бачу того, з ким так давно мріяла познайомитись. Аркадій Емільович, добрий вечір. Добрий вечір. А що це ви тримаєте таке в руках?
А вот это мой друг Володя Гришко сделал программу по знаменитым и мною любимым песням, которые пел мой музыкальный бог Муслим Магомаев. Это действительно мой абсолютный кумир.
Детства, юности и всей жизни. Певец, которому просто равных нет.
Я чула від вас колись такі слова, що ви любите працювати з тими людьми, у кого глаза горять.
Да. И с журналистами в первую очередь, потому что я сам когда-то в прошлой жизни, но в своей жизни, 10 лет занимался журналистикой. Правда, пишущей.
А в мене очі горять, скажіть чесно.
Так, я ще отак, коли дивився на репертуар Гришка, вже так повернувся і бачив, горять очі.
В цьому році буде також щорічна церемонія, яку ми всі чекаємо.
21, да.
21 числа.
Ні, 21 церемонія, а проводитись буде 25 березня в приміщенні Національної опери України. Вперше.
Соромно мені не знати, адже ми, власне, і є лауреатами.
Інформаційними партнерами та лауреатами. А як же ж?
Ми в цьому році виступаємо як лауреат у номінації
Інформаційно-діловий телеканал року. Тобто телеканали, які розповсюджують в першу чергу інформаційні формати.
А от скажіть, будь ласка, от мені дуже цікаво особисто, от яку програму на нашому телеканалі ви дивитесь?
Это провокационный вопрос.
Но!
Я смотрю разные программы, но у меня любимой нет.
Я вам хочу сказати, що ви сьогодні потрапили в програму «Ого, які люди!» З Іриною Ратушною, власне, зі мною. От, тому я думаю,
Добре. Тому, мабуть, ця програма через декілька днів може бути моєю найулюбленішою.
От я вже знаю, що мої керівники подумали. От я навіть знаю, що вони мені скажуть. Горять, бо шампанського напилась. Тому, користуючись нагодою, дякую вам, Аркадію Емільовичу, за такі добрі слова. Ну а серед гостей вечора були присутні глибоко шановні посли США та Азербайджану. Ну ви собі можете уявити, наскільки особливий цей вечір для синів Азербайджану.
Знаете, сегодняшний вечер очень насыщен очень большим позитивом, потому что здесь собрались, наверное, бомонд, люди, которые любят Муслима Магомаева, его песни, чтят его. У нас говорят, человек жив до тех пор, пока о нем помнят. А господин Владимир Гришко, народный артист Украины, он сегодня делает очень большое и великое дело. Он чтит память великого азербайджанца, великого сына Азербайджана. И я ему весьма признателен от своего имени лично и от имени всех азербайджанцев.
Возможно, есть какие-то, вернее, песни, которые вы особенно хотели услышать.
Есть одна песня такая, называется «О море, море». Это вот считается самым таким великим произведением этого великого человека. И каждый азербайджанец, когда слышит в его тембре вот эту песню «О море, море», тут уже у человека, у каждого азербайджанца, хочешь не хочешь, мурашки бегают по телу.
Эту песню сегодня, между прочим, я уже как ту, которую вот ждут, Ну, скажу, что слышу не в первый раз, потому что Аркадий Райцин, уважаемый человек у нас в Украине, не только в Украине, сегодня уже эту песню вот тоже вот ждет, ждет, ждет. Яку особливу пісню сьогодні будете чекати?
Конечно, я вам даже скажу не какую, а несколько. Это «Синяя вечность» обязательно. «О, море, море!» Да, и «Королева красоты». Ну, «Королева красоты» — это гимн поколения. Когда мне было лет 16, мы танцевали твист и пели «Королеву красоты».
Ну, Володимир Гришко завжди викладається до останньої краплі, тому 16 чи 5 разів по 16 різниці нема. Адже кажуть, якщо звучить музика, під яку вам не хочеться танцювати, то це не музика.
Солнце льется на спеши. Потоки солнечного света, у киоска ты стоишь. Я иду к тебе.
Насправді, Володимир Данилович у той вечір вкотре довів, що сцена – це його життя і найдієвіші ліки. Близький друг маестро та, власне, той, хто вдихнув нове життя у стіни концерт-холу «Фрідом», поділився деякими деталями. Минулого року ми вже спілкувалися з цією людиною, і в цьому році я також хочу обов'язково з вами поговорити. Пане Максим, добрий вечір.
Добрый вечер.
Пан Гришко Володимир, він вже давно виступав на сцені Фрідома, але оновлений, наскільки я розумію, в оновленому Фрідомі це перший його виступ, так?
Выступление, да, впервые. Мы поехали в небольшой тур по Украине. Вот, после нескольких концертов Владимир, к сожалению, приболел и вынужден был вернуться в Киев. Да, многие не знают, но сегодня он действительно со стен палаты больничной приехал сюда на саундчек. И, собственно, по-моему, я не знаю точно, но максимум завтра утром вернется опять в больницу лечиться, потому что до 10 числа он в больнице официально лежит. Да, вот, поэтому то, что сегодня он на сцене, и вот это выступление в первом отделении, ну, мне кажется, что сегодня он намного сильнее, намного эффектнее, намного ярче смотрится на сцене, даже чем я его видел вот в Одессе, да, там 2 месяца назад. Понятно, что оркестр это все дополняет.
Головне, напевно, просто не робити на даний момент прямі ефіри, щоб головний лікар його, який його лікує, лікуючи, не побачив, що, власне, пан Володимир зараз стоїть на сцені, бо він думає, що він лежить в палаті.
Что лікар в зале.
А мені вже так кортить за куліси. Довго мучити питаннями не буду, обіцяю. Пісня на біс вже прозвучала, а це означає те, що ми йдемо спілкуватись з маестро особисто. А ти чого соромишся? Пішли. Маестро дуже втомлений після такого насиченого і дуже такого емоційного концерту. Але зараз ми йдемо куди? У свята святих. Ми з вами, пане Володимир. О, Дякую. Знаєте, от така сьогодні ще одна несподівана подія, адже зазвичай дарують виконавцю квіти, а сьогодні подарували мені. Дякую вам дуже. І мені, наскільки відомо, ви даєте концерти зараз саме на території, де йдуть бойові дії. І саме розкажіть про це, будь ласка, мені це дуже цікаво дізнатися.
Ну, от у нас ідуть сюди перша лінія, сектор М, приходять наші герої, патріоти і кажуть: дякую, Володимир, за те, що обігрів наші душі. Ми сидимо в окопах, в бліндажах, і тяжко на серці, на душі. І оці пісні, вони дають наснагу боротися і перемагати. В пісні «Азербайджан», там, де Магомаєв написав «Сині, вірні сині своїй країні». І оці слова перекликаються зараз з тими словами, з тими патріотами, котрим я співаю зараз на передовій.
Як ваші коні? От я знаю, що у вас ще така одна ваша пристрасть.
Коні.
Коні.
Ой, ви коні мої, привередливі. Нема часу на коні. Нема часу.
А куди поділися ваші ці коні, котрі от у вас були? Ви
Вони на іпподромі стоять, за ними пильнують. Ну, от, бачите, нема часу, тому що треба їздити. Треба їздити, підтримувати дух України. Треба їздити, співати. Співак не має права сидіти вдома, навіть коли йде війна. Не має права. Він повинен бути з народом, з людьми. І повірте мені, коли люди приходять, наші патріоти, атовці, вони виходять на сцену і кажуть: ну просто зарядив нас так, що, Гришко, що я не можу. От за це варто жити, мабуть. Отакі слова. Звичайно, пересічної людини.
Бажаю вам, напевно, у нас все це поскоріше закінчилось, і все було мирно, так, і був мир. І все ж таки, щоб нам вистачало часу на маленькі наші такі слабкості і примхи. На коней, наприклад.
І на дівчат.
Обов'язково, а як же ж без дівчат?
Дякую.
На наших очах народний артист України довів, наскільки потужною є сила справжнього мистецтва і таланту. Ну а мені залишається додати лише одне. Втім, ні, нехай краще Ратушна вже в кадрі про те скаже. З вами була Ірина Ратушна, програма «ОгоЯкіЛюди». Зустрінемось у наступній програмі.